Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Гулай Ангеліні, учениці одинадцятого А класу Дніпровського району Дніпропетровської області, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Оцінка впливу капсулювання біополімерами передпосівного насіння цукрової кукурудзи на її продуктивність». Як ми всі добре знаємо, що проблема використання добрив завжди була актуальною. Втрати мінеральних добрив у процесі їх застосування – це колосальна кількість енергії, яка витрачається на їх виробництво, і недоотримана частина врожаю. Кожен відсоток зменшення втрат мінеральних добрив обертається мільйонами гривень економії, збереження значної кількості трудових, сировинних та енергетичних ресурсів, а також зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Одним із способів зменшення негативного впливу мінеральних добрив на агроекосистеми є їх заміна і покриття передпосівного насіння сільськогосподарської продукції водорозчинною капсулою. Тому в наших дослідженнях ми детальніше ознайомимося з особливостями вирощування цукрової кукурудзи при різній технології обробки насіння перед сівбою. Мета дослідження – оцінка впливу капсулювання біополімерами передпосівного насіння цукрової кукурудзи на її продуктивність. Об'єкт дослідження – процеси росту і розвитку кукурудзи цукрової залежно від способів обробки, показники продуктивності та врожайність. Предмет дослідження – підвид харчової кукурудзи сорту лакомка, полівініловий спирт та крохмаль. Завдання дослідження – опрацювати наукову інформацію щодо використання біодеградабельних полімерів сільськогосподарського призначення, вивчити процеси росту і розвитку рослин залежно від різної технології передпосівної насіннєвої обробки, визначити структуру урожаю за різними показниками, визначити оптимальний варіант технології передпосівної обробки насіння в умовах приватного господарства, провести розрахунок економічної ефективності вирощування цукрової кукурудзи. Методи дослідження: лабораторний, польовий для проведення біометричних вимірів, обліків і спостережень за ростом і розвитком рослин та встановлення врожаю кукурудзи цукрової, статистичний для проведення статистичної обробки одержаних результатів, порівняльний. Підготовка суміші для капсулювання насіння проводилася в лабораторії кафедри інноваційної інженерії Навчально-наукового інституту Український державний хіміко-технологічний університет. Технологія приготування робочої суміші. Ми брали тридцять грам полівінілового спирту, розчиняли його у воді нуль цілих три літри та додавали туди крохмаль і розмішували до утворення сметаноподібної маси. Всього в нас вийшло п'ятдесят грамів суміші. Капсулювання насіння виконувалося шляхом змочування його поверхні водним розчином полівінілового спирту і крохмалю. Польові досліди проведено на приватній ділянці Дніпровського району. Насіння висівали при температурі плюс чотирнадцять градусів на глибину чотири сантиметри у двохразовій повторності. Схожість насіння визначали на сьомий та чотирнадцятий день, міжряддя п'ятдесят сантиметрів. За контрольний варіант взяти насіння не оброблене сумішшю. В другому варіанті насіння оброблено П В С та крохмалем. Облік польової схожості розпочинали тоді, коли сходів на ділянці з'явилося не менше ніж десять-п'ятнадцять відсотків. У перші три дні підрахунок вели щоденно, далі з інтервалом один-три доби, залежно від інтенсивності проростання. Одночасно візуально оцінювали стан рослин, їх ріст і розвиток. Висоту рослин вимірювали двічі: перший раз у фазі сім-вісім листків, другий після завершення лінійного приросту, тобто після викидання волоті. Вимірювали рулеткою, починаючи від поверхні ґрунту до верхівки довгого витягнутого листка за першим разом та за другим разом від поверхні ґрунту до верхівки волоті. Найбільшу схожість дев'яносто п'ять відсотків мало передпосівне капсульоване насіння сумішю, що містить в своєму складі полівініловий спирт та крохмаль. Вимірювання висоти кукурудзи за основними фенофазами дає можливість оцінити динаміку росту рослин за різних технологічних умов вирощування, особливості ростових процесів. Більшим позитивним впливом передпосівної обробки насіння характеризувався варіант два з використанням П В С та крохмалю. У варіанті два висота рослин перевищувала висоту рослин контрольного варіанту на п'ятнадцять сантиметрів. Цей варіант характеризувався високим розташуванням качанів на стеблові сорок сантиметрів від поверхні ґрунту. Маса качана на двадцять грамів більша, а довжина качана на два сантиметри більша, ніж в варіанті один. Маса тисячі зерен. Зерна у варіанті два становили двісті тридцять грам, що на десять грамів більше, ніж в контрольному варіанті. Найбільша висота рослини сто шістдесят сантиметрів і висота прикріплення сорок сантиметрів спостерігалась також в другому варіанті. Під час фенологічних спостережень спостерігалася різна тривалість міжфазних періодів. Таблиця три. Результатами досліджень встановлено тенденцію до зменшення періоду вегетації за передпосівної обробки насіння. Варто зазначити, що тривалість періодів сівба-сходи зазнавали мінімального впливу чинників, а найбільші відхилення спостерігали за періодами три-п'ять листків – викидання волоті та цвітіння волоті – початок молочно-воскової стиглості зерна. Мінімальною тривалість вегетації була у варіанті два і склала в середньому сімдесят діб. Результатами досліджень встановлено, що передпосівна обробка насіння суттєво вплинула на врожайність насіння культури. За нової технології капсулювання врожайність насіння кукурудзи цукрової збільшилася. Застосування суміші П В С та крохмалю надало можливість збільшити урожайність кукурудзи цукрової і становила три цілих шістдесят одну соту чотири цілих шістдесят чотири сотих тонни на гектар та зменшити негативний вплив на навколишнє середовище без використання добрив. Також дуже важливим критерієм при вирощуванні сільськогосподарської культури є економічна оцінка ефективності. У результаті проведеного економічного аналізу встановлено, що за використання суміші з П В С та крохмалю отримано більший умовно чистий прибуток в поєднанні без їх використання. Так, в другому варіанті показник становив сорок три тисячі сорок дві гривні на гектар, а без обробки насіння умовно чистий прибуток був нижчий – тридцять одну тисячу триста дев'ятнадцять гривень на гектар.
В результаті проведених досліджень встановлено: з використанням передпосівній обробці насіння П В С плюс крохмаль збільшилася врожайність насіння порівняно з контролем на одну цілу три сотих тонни на гектар. Найбільший рівень рентабельності триста чотири цілих сім десятих відсотка у результаті застосування технології капсулювання у передпосівній обробці насіння, а в контрольному варіанті двісті тридцять вісім відсотків. Виконані дослідження дозволяють рекомендувати біодеградабельний П К М на основі П В С і крохмалю виробникам різної форми власності для використання в якості матеріалу для обробки зерен сільськогосподарських культур. Цей матеріал розкладається під дією мікроорганізмів на з'єднання, які здатні виконувати функцію добрив при вирощуванні сільськогосподарської продукції, зменшуючи негативний екологічний вплив на довкілля. Дякую за увагу!